Яка я щаслива, що знаю Ісуса, і що б там не сталось, я знаю одне: з Христом я здолаю всілякі спокуси, у труднощах й горі мене збереже. Я знаю про те, що мій люблячий Батько не спить і не дрімає на всім цім шляху. Мене дуже пильно Він оберігає, тому не боюсь, а сміливо іду. Я знаю про те, що мій люблячий пастир завжди, завжди попровадить до вод джерела і завжди подасть він на рани свій пластир, щоб далі спокійно по цім шляху йшла. Я знаю одне, мій Спаситель зі мною, і все, що зустріну на цьому шляху, мені допоможе рука мого Бога, тому не боюсь, а сміливо іду. Я знаю і те, що чекає на небі мене той, хто любить мене ні за що. Мені у житті більш нічого не треба, як бачити завжди підтримку Його. Тому я скажу, що найкраще на світі – це знати Спасителя, Бога свого, бо Він обіцяв, що вже скоро знов прийде і візьме на небо народа свого. Тож віруйте в того, хто з вами щоденно, хто вам помагає у вашому житті. Тож будьте усі нині благословенні в Спасителі нашім Ісусі Христі. Амінь.